Доброго дня, 25 вересня, і огляд буде по такому сорту, який входить в трійку найкращих моїх сортів. Це Honey Crisp. Ну, я ще називати його Хоней Крісп. Думаю, правильно буде Хоней Крісп. Думаю, там в Європі називають, в Америці саме Honey Crisp. Я чув, дивився багато відео по ньому, по цьому сорту. Сорт просто красавчик. По смаковим якостям, по урожайності, по вигляду. Ну, шикарний сорт, шикарний. Найбільший його недолік, звичайно, це підкожна плямистість. 6 обробок було кальцієм, хелатом кальція, там, кальцимідом, кальцинідом. В общем, я думаю, поки що бачу по вигляду, то це мало ефект. Мало ефект і, ну, і яблука дійсно вигляд шикарний. Значить, тут біда була, значить, дерево трошки було неправильно сформоване. Тут гілку я відпиляв, щоб ходити можна, думав, тут буде така дорожка. І дерево почало завалюватися. Я там ще гілку відпиляв, трошки вирівняв, підпер, але перегруз щепив, і тут такий крупноплідний сорт, як Honey Crisp, такий бачимо урожай. Приходжу, навіть не приходжу, я там стояв, фундук зривав і чую, що тут тріснуло, таке впало. Ну, що таке, приходжу, яблуня надвоє. Одна сторона в один бік похилилася, друга із яблуками прямо впала додолу. Що цікаво, жодне яблуко, ну, не відокремилося від гілки. Я підняв, підпер, і всі яблука як висіли, так і висять. Я перемотав, там бовтушку глиняною обмазав. Буду надіятися, що заросте, бо шкода буде такий сорт. Тут ще в мене моді, сніжний калій, теж непоганий такий сорт. Ну, зараз я зважу. От трошки хочу розвантажити це дерево бідне. Ну, ще трошки треба, щоб повисіло. Такий вигляд.
Да, трошки повисіло, треба, щоб, ну, треба трошки і розвантажити дерево, бо мені його шкода. Щас зірву, котрий більший, і будемо важити. Да, яблука я бачу, ще не набрали той окрас, який характерний цьому сорту. Такий яркий, червоний в полоску, рум'янець. От. Але бачу, що дерево мене буде споминати не злим тихим словом, якщо я трошки не розвантажу. Бо відчуваю, що прийду і от я одне яблуко беру, і вже воно таке плотне, важке. А тут такий урожай, я навіть не уявляю, що відчуває це бідне дерево, коли така тяжесть висить. Так. Можна втратити і яблука, і дерево, тому тут, ну, виходу немає. Звичайно, я дегустувати я не буду. 390. Я впевнений, що зараз яблука смачні. 339. Можна навіть зараз їсти, але 298 краще, хай вони полежать, хоча б до зими. 366. Це, ну, яблука сорт відноситься до крупноплідних. 401. Один з тих сортів, як Перлина Києва, там Чемпіон, той же 366. Джумбо Помп, звичайно, Ліголь 345. От вони кожен рік в мене б'ються за рекорд. Ну, цей рік, звичайно, Джумбо Помп всіх перекрив. 385. Ну, котрі крупні під 400 грам. Ось такий сорт. Хто не має, раджу. Але треба кальцієм обробляти. Honey Crisp.